Хочу окремо поговорити про що рекомендує ендокринолог. Мені дуже сумно від такої стратегії, якої я чую від своїх пацієнтів кожен день. Прийшовши до ендокринолога, ви показуєте, що от у вас є такі-такі скарги. І ви бачите, наприклад, в аналізах там ТТГ там 3,5, гормони там ще якось там тримаються в пределах референса, там Т4 0,7, там ТТГ, ой, Т3 там 2,5, 2,9, наприклад. І ми бачимо, наприклад, АТПО там 350, там АТТГ 100. Що рекомендує ендокринолог? Увага! Він каже: спостерігайте. За чим спостерігати? Куди спостерігати? Кого спостерігати? Чому ендокринолог пропонує вам пасивну позицію щодо лікування аутоімунного тиреоїдиту? Чому ця стратегія провальна, пасивна і досить небезпечна для вашого здоров'я? Наприклад, давайте змоделюємо ситуацію. Ви приходите до онколога, він бачить у вас пухлину отаку і каже вам: ну що, пухлина ще досить невелика, будемо спостерігати. Я не здивуюся, що такі онкологи також є. Але що це означає? Це означає, що цей лікар залишає вас наодинці зі своєю проблемою і пропонує вам таку пасивну стратегію щодо свого здоров'я. Тобто дивитися, як плавно згасає ваше здоров'я. Те саме і стосується антитіл. Ці антитіла – це не просто цифри на папірцю, це не норма. Їх треба моніторувати, їх постійно треба перевіряти. Тому що вони мають свою ціль. Вони мають ціль знищити структуру вашої щитовидної залози, розумієте? І це не просто проспостерігати. Ця позиція небезпечна, і ви повинні включати здоровий глузд щодо того, як вам виправити цей стан, розумієте?